Лінію зіткнення можна виразно побачити за димом після розривів снарядів. Це район Бахмуту. Українські військові кажуть, що ніякого снарядного голоду у російських підрозділів немає. Тут на Бахмутському фронті. А навпаки, російські підрозділи лише за добу можуть завдати тут більше 500 артилерійських ударів. От ми зараз тут знаходимося і бачимо, як постійно прилітають снаряди. До стабілізаційного пункту 3-ї та 80-ї штурмових бригад вже зранку привезли понад 10 поранених.
Які поранення?
Самі різноманітні, починаючи з звичайних контузій, закінчуючи важкими пораненнями з грудної клітки, кінцівок, з відкритими переломами, з пневмотораксами і тому подібне. І пораненнями голови також.
Антона з гірсько-штурмової бригади поранило в ногу та підборіддя. Каже, що під час штурму неподалік від Бахмуту. Там його підрозділ пішов в атаку на російські позиції.
Сидів у окопі, прилетів вог. Мене ще одного за 300-го і все. Витягнули 300-го, погрузили в машину. Не буває такого, щоб не було поранених і потерь.
Напередодні його підрозділ уже відбив дві позиції у російських військових.
Я так розумію, потихеньку видавлюєте їх.
Так. А як інакше? Ну, та треба якось нашу Україну захистити. Треба витиснути ворогів, щоб вони не лізли до нас.
Чим закінчилася сьогоднішня атака, Антон каже, що не знає. За словами лікарів, кількість поранених залежить від ситуації на полі бою.
Фронт постійно дише. Зазвичай іде і трошки більше, трошки менше.
Хірург 3-ї штурмової бригади Андрій запевняє, що зараз українські військові намагаються максимально продумувати кожен військовий маневр до дрібниць. Це впливає на кількість поранень.
Багато легких поранених, тобто процент середньої важкої дуже маленький. От, тобто багато хлопців можна повертати в строй.
Кожного, хто потрапив до нього на стіл, хірург намагається підбадьорити.
Навіть якщо хлопець бачить по своєму стану, що він важкий, він відчуває. Але якщо йому лікар каже, що там нічого такого страшного нема, ну да, що це тиждень, це і декілька тижнів і будеш те саме, в повній те саме боєготовності, у них трошки і настрій, це відчувається.
Зеленкою помазали.
Вот, вони краще переносять вот, это, згоди з пораненим.
Зайшли на окоп, викопав його, почистив від іржі, покрасив, купив на нього коліматора, щоб цією ж зброєю вбивати їх.
Штурманули, підари не було.
А що робити?
Тим часом боєць Денис із 80-ї десантно-штурмової бригади показує трофей. Його підрозділу вдалося вибити російських солдатів із двох посадок поряд із трасою, яка веде до Бахмуту. Тепер українські десантники сподіваються, що захисникам міста буде легше.
Посадки були дуже вкрай важливі. Можна так і сказати, що від дороги життя його відкинули. Зараз ми на них стоїмо, зайняли ці позиції.
Російські підрозділи спробували одразу повернути посадки.
Ми просто прикривали вогнем, потім доносили БК, зразу займали позиції, коли вже там, так скажемо, вже нікого не лишилося в живих. Ну, заступили, укріпилися і чекали наступних подальших дій. Ну, далі там вони пробували щось відбивати, трохи позиції, але безуспішно ми зреагували і відбили їх.
У цей час своїй піхоті допомагає артилерія. Роботи в останні дні, кажуть артилеристи, достатньо.
Ситуація стабільно важка, але лінія фронту так якби мало змінилася. Там якісь 100-200 метрові пересування нашої піхоти. І, ну, відпрацьовуємо нормально наші хлопці з арти. Дуже влучно, особливо вчорашній день був влучний. Два склада БК було знищено. Сьогодні, вчора також було знищено багато піхоти, нашими зусиллями в тому числі.
Ось і зараз приходить нова ціль. Після стрілянини артилеристи бачать, як їжачок заплутався в маскувальній сітці. У цей момент здається, що для цих бійців війна зупинилася. Вони не біжать в укриття, хоча може бути вогонь у відповідь. Всі прямують рятувати їжачка.
Хлопці, то що ми рятуємо там, їжака чи що?
Їжачка.
Він живий чи ні?
Живий.
Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій. Для Радіо Свобода.